Доброго ранку! Вітаю вас, діти, на нашому занятті з малювання. А що ж ми будемо малювати? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, одразу помирає. Вірно, це вогонь. Скажіть мені, який буває вогонь? Так, вогонь буває добрий і злий. Тож давайте з вами пограємо в гру «Вогонь добрий та вогонь злий».
Пропоную вам подивитись на малюнки і визначити, чи добрий вогонь, чи злий. Якщо вогонь добрий, буде з'являтися добрий вогник, а якщо вогонь злий, то буде з'являтися злий вогник. Тож починаємо.
Ви молодці! Тож давайте будемо малювати. Але я хочу вам запропонувати намалювати наш вогонь у техніці пуантилізм. Що ж це таке?
Пуантилізм – це техніка живопису, за допомогою якої зображення створюється окремими мазками правильної форми або крапками.
Переважно ця техніка використовується для передавання стану природи і створення настрою в живописі. На перший погляд, особливо дивлячись здалеку, крапки непомітні, ніби автор написав картину звичайним способом. Але наблизившись, ви помітите, як крапки з'являються, створюючи невеликі групи кольорів, які складають малюнок в цілому. Найвідоміші художники у стилі пуантилізм – це Жорж Сера та Поль Синьяк.
Тож підготуйте фарби, ватяні палички, аркуш паперу, простий олівець, водичку і починаємо роботу.
Ось така картина вийшла у мене у техніці пуантилізм. А тепер я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво, чи вийде у вас. Тож я чекаю і прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!